Компанія Budmall – ваш надійний партнер у будівництві та житлових рішеннях. Ми спеціалізуємося на створенні якісного житла для різних потреб і цільових груп. Ми дбаємо про зручність та комфорт кожного клієнта. Ми будуємо як тимчасові житлові комплекси, які ідеально підходять для тимчасового проживання, так і приватні будинки, що створюють затишок і комфорт для вашої сім'ї. І вже зараз відправляється СІП-панельний комплект до Києва, де наша команда збере його за лічені дні. Нещодавно в готелі «Гранд» в Ужгороді наша команда зібрала такий барнхаус за 5 днів. СІП в перекладі з англійської – структурно ізольована панель. Це означає, що в основі будівництва СІП-панелей використовується принцип ізоляції споруджуваної будови від будь-яких впливів навколишнього середовища. З чого складається СІП-панель? На високоякісні плити ОСБ-3 наноситься поліуретановий клей, зверху кладеться лист пінополістиролу і зверху ще одна плита ОСБ-3 з попередньо нанесеним клеєм. СІП-панель – це нескладний, але високотехнологічний будівельний матеріал, який має добре продумане поєднання компонентів панелі. Це швидко, мобільно, екологічно та енергоефективно. Більше 50% домів в Європі та 90% в США збудовані СІП-панелей.
В липні цього року виповнилося рік від заснування компанії «Budmall». За цей рік пророблена дуже важлива робота. Найперше, ми підтримали виробників, національних виробників для того, щоб підтримати нашу економіку. Ми створили 6 виставкових майданчиків: Київ, Мукачево, Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ, для того, щоб показати, що модульні каркасні сіпанельні будинки – це зараз на часі, це швидке, екологічне, енергоефективне житло, яке наші українці можуть отримати вже зараз. Звичайно, ми так само і приймаємо активну участь в розбудові туристичних локацій, готельних комплексів, кемпінгів, глемпінгів. Ми співпрацюємо з територіальними громадами, ми співпрацюємо з нашими зарубіжними партнерами. І на сьогоднішній день ми маємо виконані об'єкти як на Польщу, на Ірландію, на Болгарію. І зараз ми також вже відкриваємо наші регіональні представництва як в межах України, так і за кордоном. І я хочу сказати, що за цей рік ми маємо хорошу репутацію, ми маємо дуже хороших наших партнерів і навіть маємо відзнаку за відбудову незалежної України. Комітет будівельників України відзначив нашу команду медалями і орденами за відбудову України і за модернізацію України. Зараз ми знаходимося в цеху, це наше нове виробництво сіпанельних будинків. І вже перший позаду мене, перший будиночок сьогодні виїжджає на Київ. Наступних два будинки вже на Чернівці. Наша команда працює на нашій економічній передовій, на нашому економічному фронті. Тому ми запрошуємо всіх до співпраці, ми запрошуємо територіальні громади, підприємці, ми запрошуємо державні громадські організації, ми запрошуємо туристичні організації. І, звичайно, ми все працюємо для того, щоб економіка України, відбудова України йшла повномасштабно. Скоро ми відкриваємо новий цех по виробництву українських будинків, які робляться з соломи і глини. Це наше українське, і скоро ви вже побачите перші зразки. І ви знаєте, як не дивно, але перші замовлення вже поступили з скандинавських країн. І ми вже над цим працюємо. Наші проєктанти, наші розробники, наші дизайнери створюють унікальні наші моделі від українських виробників. Тому рухаємося разом на нашому економічному фронті, і ми запрошуємо до співпраці кожного, хто хотів би представляти наших українських виробників на світовому ринку, ну і в наших офісах продажу в межах України.
Ми пишаємося нашими проєктами, які втілюють сучасні технології та інновації в будівництві. Звертайтесь до компанії Budmall, і ми з радістю допоможемо вам реалізувати ваші житлові та бізнесові задуми. З нами ви отримаєте надійне партнерство та неперевершену якість. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном 050 377 37 21. Budmall Центр. Простір вільних людей.